Усім привіт! І сьогодні на нас чекає тренування для нашого хребта. Що нам необхідно? В моєму випадку це ось така палка, це може бути стрічка, резинка, будь-що, але все-таки палка це буде краще, тому що ми не можемо її так розтягнути. Я вже сиджу на кубику, на будь-якому підвищенні, можна і без, але мені потрібно, щоб ваш хребет зберігав нейтраль. Почнемо ми з вами з роботою з нашим поглядом, з вестибулярним апаратом. 6-8 повторень кожна вправа. Але якщо у вас з'являється легке запаморочення, тошнота, з'являється ось цей ком тут в горлі, будь ласка, краще пропустіть цю частину і перемотайте відео далі. Ми почнемо, будемо робити з перервою, трішки з поглядом, трішки виконуємо вправи, знову повернемося до погляду. Але в загальному робота 6-8 повторень, тільки, будь ласка, по відчуттях. Не йде, ніколи не робимо. Я одразу вже сижу, у мене ноги схресно, ви можете сісти будь-як зручно, це зараз можна виконувати стоячи, сидячи, будь-як. Головне, щоб ви пробували зберігати нейтраль, не падати вниз, не виштовхувати себе вперед. Таз заземлений у нас, праву руку, великий палець, я виштовхую вперед, рука може бути зігнута або рівна, не стискаючи зуби, тільки своїм поглядом проводжаю правий палець в сторону і повертаю в центр. І працюємо зі мною, не стискаємо кулак, не стискаємо щелепу в сторону. І відпустили. В сторону. І відпустили. І ви ведете свій палець правий настільки в сторону, щоб постійно його чітко бачити. Не дергається голова, не повертається, можете її притримувати. Повернули. 3, 2, 1. Повернули. І тепер ми з вами додаємо роботу в противохід. Рекомендую взяти себе лівою рукою за підборідок. Наш погляд за пальцем йде вправо, голова злегка повертається вліво, набагато менший рух, тому що голова йде в протилежну і центр. Голова вліво, погляд вправо, центр. Чіткий фокус, вправо, центр. Вправо, центр. Ще у нас два. І останній. Один. Легка пауза, ви випустіть руку, можете покліпати. Може з'являтися така легка млосність, це називають. Так, нервова система запрацювала і була, можливо, не готова до цього. Також краще зупинитися і не виконувати занадто багато повторень. Ми міняємо руку, у нас ліва рука попереду, лівий великий палець. Ми тільки нашим поглядом проводжаємо палець вліво і повертаємо в центр. Вліво, І повертаємо в центр. Не стискаємо, будь ласка, зуби, все дуже-дуже повільно. Центр. 3. Палець ведемо дуже спокійно. 2. Останній. 1. Добавляємо роботу в противохід. Можна взяти себе за підборідок, голова вправо, погляд вліво. І зібрались 1. Дуже повільно, не стискаємо кулак. Захочеться стиснути кулак, захочеться стиснути щелепу, тому що нервова система максимально зараз включена і вона блокує. Тому, будь ласка, зловили себе на цьому, розслабляємо. Ще 3, 2, останній, 1. Відпустили, чуть-чуть покліпали, покрутили плечима назад, повідчували себе. Ми зараз зійдемо з цього положення, станемо в опору на 4, тільки щоб чуть-чуть розслабити, не так, не напружувати занадто багато. Стаємо в опору на 4, носки розслаблені або в опорі, як вам зручно. На вдих ми розгинаємо грудну клітку, погляд іде вперед. Акцент не на проваленні пупка вниз, а на розкритті нижніх ребер. Вдих. І з видихом ми відштовхуємося нашими долонями і ребра ховаємо в таз, скругляємося. Спокійний вдих і видих. Вдих і видих. Ще давайте два. І видих. Останній вдих. І видих. З цього положення ми давайте праву ногу поставимо ближче в центр, ліву ногу заховаємо і почнемо штовхати назад таз, повертати вперед. Назад, повертати вперед. Назад, вперед. Ще 3, 2, 1. І з цього положення ми штовхнули таз назад, скругляємо наш хребет, дуже маленький рух, видих. І на вдих штовхаємо назад. Дуже малесенький рух, видих. Ви можете навіть не відчувати, що ви робите якесь згинання, розгинання, видих, але рух присутній, вдих. І видих. Підкрутили, скруглились, відпустили таз, видих.
Вдих. І останній видих. І вдих. Відпустили. Ліву ногу повернули на місце. Те саме для правої. Права нога за ліву. Легкі поштовхи тазу назад. Можливий варіант, що з таким положенням ніг у вас пішла амплітуда більше назад. Погойдались, погойдались. І давайте додамо невелику хвильку. Вдих і видихом, видихом, видихом. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще три. Прогин грудної клітки. Грудну клітку заховали, не чіпаємо дуже поперек. Ще два. Вдих. Скруглено видих. Вдих. І видих. Розплітаємо наші коліна, знову сідаємо або не сідаємо. І знову повертаємося до нашого погляду. Тут набагато всього буде одне повторення в одну сторону, одне в іншу. Але якщо попередні вправи вам були складні, будь ласка, цих навіть не виконуйте. Отож, права рука, уявляємо, що у нас тут по горизонталі є невидима лінія, але вона є, не махаючи головою. А тільки працюючи з нашим поглядом, ми навколо цієї лінії будемо малювати ось таку спіраль в одну сторону, тільки не крутимо дуже швидко, а м'ягенько і повільно. Дійшли і в іншу сторону. Всього одна проходка вправо, вліво, і потім ми змінимо рух. Відчуваємо дискомфорт, не виконуємо загально. Спробуйте розкрити плечі, не сидіти сутуло, можна сісти на підвищення, і наша права рука. Ми починаємо з вами малювати півколо, не півколо, а спіраль, перепрошую, навколо нашої лінії, м'яко, повільно. Ваш палець постійно віддаляється, наближається, іде вверх, іде вниз. Тільки через те, що важко слідкувати, хто дійшов максимум, повертається за пальцем. Це фокус погляду на одній точці, яка рухається. І для багатьох це буде складно, тому краще пропустити. Не затискаємо ліву руку. І хто закінчує в лівому, відпускає. Чуть закрили, чуть відкрили. Як ваше <laughs> відчуття зараз? Зробіть паузу легку, поки я пояснюю. Тепер наша лінія буде вертикально, і ми вже лівою рукою будемо крутити. Все те саме, один раз вниз, один раз наверх. Не виконують ті, хто відчуває себе дискомфорт. Почнемо зверху, дивимося лише нашим поглядом і починаємо навколо невидимої лінії малювати гарну-гарну спіраль. Ми завжди ведемо палець настільки вниз і настільки вверх, щоб залишати погляд на ньому і завжди його бачити. Дійшли до самого низу і розплутуємо нашу спіраль. Поглядом стежимо, стежимо постійно фокус уваги на точці, на предметі, який рухається.
І відпускаємо. Все, ми закінчили сьогодні роботу. Не <laughs> закінчили повністю, закінчили тільки роботу. Понахиляйте голову вправо і понахиляйте голову вліво. Можете це робити з закритими очима, щоб вже поки що дати відпочити. І вниз. В сторону. І в сторону. І в сторону. Добре, ми з вами зараз переходимо до роботи. В такому положенні, коли ноги схресні, ми з вами виконаємо бокові нахили і потім трошечки поміняємо рух. По-перше, палка повинна бути настільки, чи стрічка, щоб коли ви підняли погляд, ви її бачите. Ви не заводите руки десь сюди, щоб виламувати нам плечові суглоби. І руки можуть бути або зігнуті, або рівні. На кожен вдих ми заземляємо два сідничні бугра в килимок і починаємо витягувати, наприклад, в моєму випадку зараз правий бік, наповнюємо його і видихом повертаємося. Ідемо в лівий. Декілька повторень, плечі до вух не тягнемо, прокрутили, опустили вниз, в будь-яку сторону, поїхали. Вдих і видих. Боковий нахил, вдих і видих. Наш хребет любить рух. Особливо він любить рух, коли його скручують, тобто виконують ротацію. Ми зараз до неї дійдемо, але почнемо саме з бокових нахилів. Вдих і видих. Вдих і видих. Палку чуть-чуть розтягуємо. Якщо у вас стрічка, не розтягуйте стрічку, тому що вона буде сильно розтягуватися. Це може бути, між іншим, пояс від халату, також ідеально підійде, тому що ви його так сильно не розтягнете. Вдих і видих. Вдих і видих. Ми з вами виконаємо всі рухи сьогодні для нашого хребта, тобто згинання, розгинання, бокові нахили, а також ротація. Видих, вдих і видих. І я зараз заземляю лівий кінець палки. У кого пояс, тоді це пояс. Ми робимо вдих в правий бік і видих, правий кінець палки опускаємо вниз і від цього нахиляємося. Розкриваємося, вдих і видих. Вдих і видих. І ще три. Видих.
Вдих, видих. Останній вдих. І видих. Акуратно припіднялись і м'яко-м'яко виштовхуємо себе наверх. Одразу переходимо на інший бік. Правий кінець палки заземлений, можна чуть-чуть просковзнути. Головне, щоб ліва сідниця не відривалася. Вдих. І з видихом закриваємося. І вдих. Ми з вами додали оцю саму ротацію. Тобто в боковому нахилі, наш хребет і так знаходиться в нахилі, а ми додатково його ще викручуємо, вкручуємо вдих. Не забувайте, чим більше руху знайомим вашому хребту, тим менша вірогідність створення гриж. Тому що міжхребцеві диски, вони люблять наповнення, коли рухаються. Що би ви собі не кололи, які би ліки, нічого не замінить живлення міжхребцевих дисків, як рух. Безкоштовний, між іншим, може бути. І наверх, останній вдих, і видих. Акуратно і виштовхуємо себе наверх. Ми міняємо з вами положення. Я повертаюсь до вас боком. Одразу можна сісти на кубик, тому що ми з вами сідаємо так, що п'ятки у нас на килимку, носки дивляться вверх, ноги десь у мене це ширина килимка. І щоб не сидіти ось так, треба таз штовхати вперед, розкривати сідничні бугри або підставити собі будь-яку опору. Ми піднімаємо палку і вже виконуємо наше згинання-розгинання. На кожен видих ми округлюємося, згинаємось і тягнемося до наших великих пальців. Видих, спокійний вдих. Піднімаємося наверх, плечі не провертаємо. Палка над головою, підняли погляд і ви бачите свої кінчики палки. Сидимо обов'язково на підвищенні. Ми тут з вами зробимо згинання, розгинання, так само нашу ротацію, тобто ми затримуємося тут довго, тому краще одразу або знайшли положення те, що таз прокручений, ви завжди себе чуть-чуть тягнете вперед, або поставте подушку, і так буде зручніше. Приготувались, ми робимо глибокий вдих. І з видихом, нахиляючись, але додаємо скруглення. Тягнемося, тягнемося, видих, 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 видих. Спокійний вдих спершу. І тоді піднімаємося. І видих. І вдих. Не обов'язково торкатись пальців. Якщо ваша гнучкість дозволяє, ви доторкаєтесь, або можна залишатись ось тут. Вдих. Але бажано, щоб ноги були рівними. Видих.
Вдих. І давайте ще два. Видих. І вдих. І останній видих. Хто досягає до пальців, зачіпляється за пальці, хто не досягає, залишаємося ось тут і глибоко дихаємо. Вдих в спину. І з видихом проскользнули чуть більше вниз, можливо, зачепились або не зачепились. Вдих, спинку і видихом порозслабились. Ще один вдих і видих. Акуратно відпустіть палку і м'яко припіднялися. Ідемо в наші повороти. Таз заземлений. І від цього ми з вами, перепрошую, палка перед руками, на кожен видих повертаємося то вправо, палка на одному рівні чи пояс, і вдих повертаємося. Тільки не йдемо, от, наприклад, ми йдемо рівна-рівна спинка, а хочемо піти ну дуже далеко, і від цього починаємо витискати живіт, ми скругляємося. Не робимо цього, будь ласка, повертаємося настільки, наскільки дозволяє зараз нам наше тіло. Приготувалися. Вдих і видих. І вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, плечі опущені. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Палкою тягнемося завжди вперед. Ще по одному вдих, видих. Вдих, видих. Піднімаємо нашу палку наверх разом зі мною. Вдих, видих, повертаємося вправо. Вдих, нахиляємося до лівого стегна. Видих, підйом і центр. Міняємо сторону, вдих, видих, поворот. Вдих, нахил. І видих. Обов'язково піднімаємося в поворот. І центр. Ще по три на кожну. Вдих, видих, вдих, нахил, видих, підйом, вдих, видих, поворот, вдих і видих. Вдих. Не поспішаємо. Видих. Вдих. Нахил може бути невисокий. Видих. Вдих. Видих.
Підйом. І ще по одному. Вдих, видих, наверх. Останній видих, вдих, видих і вдих. Відпускаємо нашу палку, я повертаюсь до вас просто передом. Ми продовжуємо сидіти ноги широко, але ось, наприклад, праву ногу ми тягнемо до себе. Стопа в контакті з нашим стегном і ліву руку одразу відправляємо за наше стегно. Ви одразу опиняєтеся в повороті. Права сідниця тисне в килимок, зараз буде дуже гарно витягнена по нашому попереку, ви прям відчуєте розслаблення. На кожен вдих ми починаємо правим коліном тягнути ліву долоню вниз і нахилятися вліво. Вдих ось сюди, в простір між тазом і ребрами. І видих, відпускаємо коліно і повертаємо нашу руку. Давайте зробимо 6. Вдих, коліно. І рукою правою тягнемося вперед, вперед, вліво. Вдих і видих. Ось це інструмент. Тиснемо вдих, від цього ми більше відчуємо розтягнення. І видих. Повернулись. Вдих, тиснемо. І видих. Наступних три. Давайте спробуйте тягнутися саме до носка. Вдих. Якщо це складно, тоді, будь ласка, залишаємося в русі, коли тягнемося рівно вперед. Вдих. І видих. І затримуємося. Давайте зробимо разом один. Потягнулись чи не потягнулись. І тепер робимо вдих. Коліно вже опустилось, злегкий нахил. Ми затримуємося. Чуєте, що поки що тут комфортно. Вдих. Видих, можливо, ви можете нахилитись чуть-чуть вниз від того, що вам дозволяє тіло, але ви не впали. Вдих. І видих, хтось, можливо, повністю нахилиться вниз, зачепиться за свій носок, і ми тримаємо. Кожна затримується в тому положенні, в якому зручно. Головне, що руки тримають протилежні ноги. Ще глибоких два. Видих. Вдих. І видих. Акуратно спершу розслабляємо руку, піднімаємося, ви ось тут прям все відчуваєте. І от ми закручуємося в праву сторону. Ох, розслабились. Після цих вправ багатьох відпускає поперек.
І стає набагато легше. Міняємо права попереду, ліву до себе ногу, сидимо як нам зручно, не падаємо. Ми можемо тут також сидіти на підвищенні. Одразу наша права рука за ліве стегно, опускаємо коліно і витягуємося лівою рукою. Приготувалися. Спокійний вдих, тиснемо і тягнемося максимально вперед. Вниз поки що не йдемо. Вдих і видих. Рух починається з лівого стегна, яке тисне вниз. Ліва рука вдих. І не йдіть надто низько. Видих. Вдих. І видих. Тільки хто відчуває, що може тягнутися до носка, пробуємо вдих, вдих, вдих і видих. З кожним наступним вам повинно ставати легше нахилятися, навіть якщо це поки що ось тут, ви все одно чуть-чуть можете просковзнути і відпустити. І не забувайте, що ми не плече тягнемо до вуха, а витягуємо ось цю лінію. Забудьте про плече, не акцентуйте увагу, моя рука повністю вільна, тільки ми не кидаємо на голову. Останнє повторення: вдих, стегно і видих. Наступний вдих, ми затримуємося в легкому розтягненні вдих. І якщо з видихом відпускаєте, нахиляємося ще нижче, але ліве коліно тягнемо вниз. Вдих. І видих, можливо, ще. Вдих. І якщо досягаємо до стопи, зачепились за стопу і всього два глибоких, або в будь-якій точці, які ви зараз затримались, вдих, погляд може бути на коліно, видих. Ще один вдих. І видих. Акуратно відпускаємо руку і себе повільно витягнувши, одразу нахиляємося вліво. Я думаю, ви відчуваєте ось тут все. Можливо, навіть вже відчуваєте розслаблення. Є. І перевертаємося знову в опору на 4. Нас чекають наші хвильки. Як же ж гнучкість хребта без наших хвильок. Ми стаємо в опору на 4. Носки в опорі, можна й без. Головне, щоб вам було зручно тримати баланс. Ми з вами погляд направляємо на край килимка і відштовхуємо таз назад. Погляд на край килимка. Після цього ми ховаємо наш копчик, лобкова кістка тягнеться до пупка, погляд на пупок і ось так скруглено, скруглено переходимо вперед, витягуємо голову, немов черепаха з панциру, світимо нашим копчиком назад і погляд на край килимка. Сюди ми з вами не йдемо. Робимо 6 дуже повільних і потім трошки поміняємо. Погляд вперед на край килимка, вдих.
І видихом лобкову кістку показуємо вперед. Погляд направляємо на пупок, лобкову кістку, скруглено, скруглено. Відпустіть копчик, гарно витягніть голову, не спішіть, щоб не впасти вниз. Знову поштовх, живіт постійно активний. І видихом. І спокійно вдих. І видих. І м'яко вдих, можна рух робити безперервним. Ще у нас 3. Видих. І відпустили. Молодці. Приємний рух. Видих. І вдих. Останній. Видих. І вдих. Ставимо ноги вузенько, руками робимо крок вперед. І зараз, будь ласка, подивіться спершу, що ви все зрозуміли і не зробили собі гірше. Ми відводимо таз назад, скруглено йдемо вперед, але переходимо вже в положення такої планки і або затримуємося просто в планці, або опускаємо наш живіт, лобкову кістку і припіднімаємо наші ноги наверх. Якщо одразу зловив поперек, значить ми цього не робимо, а залишаємося в планці з колін. Або додаємо легке витягнення передньої лінії і через поштовх відправляємося назад. Не йдіть, бо давайте я зроблю 3 з вами, коли ми в планку, і потім 3, хто готовий буде, піде в оце розгинання. Не спішимо, ноги разом, відправляємо таз назад, вдих. Гарно, скруглено, видих, підкручуємо, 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 не поспішаємо, переходимо в планку, таз затримуємо, головою витягнулись, погляд на край килимка. Звідси поштовх, розкриваємо сідничні бугри, вдих. І видихом витягнулись. Поштовх і видих. Ховаємо, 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 голова вниз. Пауза. Або продовжуємо ще 3, або йдемо зі мною в розгинання. Видих, більше розгинання, видих, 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 видих. Ведемо, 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 опускаємо стегна злегка вниз. І витягнулись, плечі опущені. Опустили, поштовх, обов'язково пупок підтягнули і відправили себе назад.
Видих. Не забуваємо, хто відчуває в цьому положенні поперек, будь ласка, не переходьте в сильне розгинання. Плечі вниз. І поштовх. Тут ми вже більш скруглено йдемо назад. Останній. І поставили назад. І зараз давайте разом вийдемо з вами в планку з колін. Припідняли наші стопи, планка з колін. Повертаємося то в ліву сторону тазом. Видих, центр. Живіт тримаємо. Вдих. І видих. Обов'язково тримаємо живіт, щоб не скручуватись дуже в поперек, а більше грудну клітку. Видих. І підйом. Видих. І ще по одному. Видих. Приємний рух. І видих. Піднялись, опустили ноги, одразу відправили таз назад. Глибокий вдих. І видих. Вдих. І видих. І тепер через круглу спинку приклеїмо спину до невидимої стіни і піднімаємося наверх. Ми з вами закінчили на сьогодні. Порухайте собою, порухайте своїм хребтом, які у вас відчуття. Я думаю, є якісь легесенькі зміни. Я дякую вам за тренування і до наступної зустрічі на килимку.